Друзі, вітаю на каналі Томат та Виноград. Сьогодні у нас на огляді огірок, який має назву Чайковський. Це гібрид. Дивіться, у мене він посаджений тут, якщо я не помиляюся, п'ятнадцять кущиків на ось такій теплій грядці, яка має розмір приблизно п'ятдесят сантиметрів в ширину і чотири метри в довжину. Тут розміщено п'ятнадцять кущиків. Ось такий вигляд мають огірки. І, в принципі, я не планував робити огляд на нього огірок, як огірок, так. Хороший гібрид, як і інші гібриди, дає досить непоганий урожай, але він підкупив мене тим, що я не проводив цього року жодної обробки. Тобто подивіться на стан листка. Ну так, є деякі ознаки переноспорозу, але огірок вже пройшов більшу частину своєї вегетації. От, дійшов висоти на шпалері більше двох метрів. Так, і в принципі ні, жодної хімічної обробки від хвороб не було. Було тільки обробка від павутинного кліща. Один раз препаратом Vertimec. Він захворів на павутинний кліщ, але він ніякого відношення до хвороб не має. Тобто стійкість до хвороб цього гібрида огірка досить висока. Давайте подивимося по врожайності, оскільки тут з цієї сторони сонячної не дуже видно. Я покажу вам з іншого боку. Урожай ми зриваємо регулярно, так. В принципі, на нашу сім'ю цих п'ятнадцять кущиків цілком і повністю вистачає. Подивіться, ось які у нас плоди. Всі вони такого стандартного вигляду. Фактично в кожній пазусі листа ми получаємо ось такі плоди такого стандартного розміру. Деякі з них вже висять надто довго, їх потрібно було ще вчора, позавчора зірвати. Але, в принципі, не було часу, і сьогодні ми їх познімаємо. Ще раз повторюся, що на нашу сім'ю цих п'ятнадцять кущиків повністю вистачає на весь сезон. Ми не тільки їх споживаємо у свіжому вигляді, а ще й е, консервуємо. І нам цілком вистачає. Тому, якщо у вас немає місця, наприклад, на ділянці, то ось така ширина, теплу грядку, про це буде більш детальніше відео в майбутньому. Ширина п'ятдесят сантиметрів, довжина чотири метри і п'ятнадцять кущиків повністю на сім'ю вистачає. Ось така ось картинка. Бачимо, кожна пазуха листа дає нам зав'язь. Ось тут зав'язь формується, тут вона є і так далі. Ось така, друзі, картина. Така стандартна форма якраз баночного огірка. В принципі, вони, до речі, мають такі багато колючок, тому їх краще зривати в рукавичках. Тому всім рекомендую цей гібрид, який має хорошу стійкість до хворіб.
Друзі, якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал Томат та Виноград. Більш детальніше про огляд різних сортів та гібридів помідорів, огірків, перцю, баклажанів і винограду буде в майбутніх відео. Тому якщо кому цікава тематика мого каналу, прошу підписатися, пишіть коментарі, я надам всі відповіді на ваші запитання. Дякую за увагу і гарних вам врожаю!